Концерт Насті Приходько в Харкові. І так все по черзі. Ми з друзями вийшли заздалегідь, бо планувалося їхати двома видами транспорту. Але нам скрізь пощастило, ніде не довелося довго чекати, тому в нас з'явилася купа вільного часу, який ми вирішили витратити на місцевому ринку, так мовити, сходити за витрішками.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко.
Потім ми прийшли в потрібний нам шоу-ресторан, зайняли заздалегідь заброньований столик, замовили напої і почали чекати концерту.
Я вже не та, я вже
Але де ви бачили, щоб хоча б один концерт починався чітко по графіку, хвилина в хвилину? Так, ніде. Тому й цей раз не був виключенням. Була затримка концерту приблизно на півгодини. Ми вже почали трошки нервувати. Але тут без всяких феєричних виходів, несподівано для нас, швиденько на сцені з'явилася Настя і різко почала співати. Забігаючи наперед, я скажу, що мені дуже сподобалось. Настя дуже талановита, неймовірно сильний голос, харизма. Було цікаве спілкування з присутніми в залі. Ми ставили їй питання, вона нам щиро відповідала. Потім вона розповідала свої життєві історії, не менш цікаві. І це було дуже класно. А далі представляю вашій увазі коротенький звіт. Слухайте уважно.
Я вже далеко.
Бажаєш для вітер сміливий, і ти не лоскоче, чому ж ти ідеш, чому залишаєш крила, яких я? За тебе з мене крила, за тебе з мене крила.
Залиш мені крила, залиш мені крила, залиш мені крила, залиш мені крила, залиш, залиш.
Браво!
Дякую, дорогі друзі. Вітаю мій незламний Харків. Я хочу сказати, що це одне з найулюбленіших моїх міст, тому що в мене дуже багато чого пов'язано з містом Харків. І перша одна із таких моїх найулюбленіших композицій була е, збудована саме тут, з Микитою Рубченко. Ця пісня має назву «Герої не вмирають». Ми знімали тут відео у Харкові. Ми неодноразово виступали в місті Харків. Останній раз я, якщо не помиляюся, у двадцять третьому році я була тут, і знову я з вами. І для мене сьогодні велика честь побачити вас, мій незламний народ. Дякую, що сьогодні ви тут. Я вам е, одразу хочу сказати, що в мене, як ви знаєте, нетрадиційні концерти, типу, подивіться, яка красива, я не чую ваших рук, не чую ваших очей, не бачу. Коротше, цього не буде. Тому що я вважаю, що е, в такий час треба більше спілкуватися, тому я, я не боюся вас, щоб ви розуміли. Я не хочу вам сподобатися, тому що я знаю, що всі, хто прийшли, я вам вже подобаюсь. От. Дякую. О, я думаю, у вас є сьогодні можливість зі мною поговорити, ви можете мені ставити будь-яке запитання. Я їх не боюся, ви знаєте, мені приховувати нема чого. Я завжди, як то кажуть, відповідаю в колі, тому ви поки можете подумати над своїми запитаннями, е, тому що я вважаю, що коли ми так з вами поспілкуємося, станемо ближче один до одного, то і є підтримка. Не словом, а як то кажуть, ділом. Тому наступна композиція також одна із моїх улюблених, це пісня «Тримай». Вона була, була збудована ем, через Google-перекладач. Ну, потому что я всю жизнь говорила на русском, я этого не скрываю. Але е, вийшло так, що треба змінюватися, іти, будувати наше з вами життя. І мені було вкрай складно її писати, я навіть не знала, як складається рима. І Google, як то кажуть, мені був поміч. Але кожною своєю піснею, кожною своєю нотою я пишаюсь, тому що вона написана з мене. Всі мої пісні, вони автобіографічні. Дякую. Тримай, мене тримай, але міцно не стискай мене, тримай в долонях своїх. Давай, давай, у гру зі мною грай, я буду у лісах ховатись, ти дощ, іди, Мене шукай. Я можу бути тінню і ховатись, ховатись в тебе на плечах. Я можу бути світом, світом, світом в твоїх очах. Ти не відпускай мене, не відпускай. Тримай, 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 мене тримай. Ти не відпускай мене, не відпускай. Тримай, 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 тримай. Повернись.
А, а ви почуєте? Чути гарно?
Я чую.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до тих артистів-чоловіків, які виїхали за кордон і навіть нічим не допомагають Україні? Я не буду прізвища називати, ми добре знаємо, про кого йде мова.
Ну, я можу їм пожити, ну як це, позичити свої яйця. Хай вони приїжджають, приїжджають сюди. <laughs> Що я можу, що я можу сказати? Ну, в принципі, знаєте, я людина, яка не засуджує, тому що під час війни своїх не чіпаємо. То є така, знаєте, от зараз у нас історія, не можна. Але я вам обіцяю, що після війни я про всіх все розкажу. Але зараз вже можна.
Дякую. Скільки пісень, які раніше були російською мовою ваші, ви переклали на українську? Особливо цікавить мама.
Одна єдина Росія представляла з українською піснею. Я маму не перекладала.
Е, ой, ні, любила, вибачте, любила.
Ну, любила це е, реквієм, вона єдина перекладена пісня, тому що текст належить не мені, а людині, яка загинула. Все, я, ну, я, я так скажу, я дуже ціную свої пісні, тому що м, вони побудовані часом. Я нікуди від них не, не дінуся, я не можу збудувати нову історію, продавши свою російськомовну пісню українською мовою. Вона вже була випущена. Ви знаєте, мене я ніколи не гонюся за оплесками, за тим, щоб комусь сподобатися, тому що я вважаю, що коли ти автор, коли ти композитор, ти маєш цінувати те, що в тебе є. Я розумію, що люди хочуть е, почути старі пісні, але як же ми будемо будувати нове, якщо ми тягнемо за собою старе російське і перекладаємо на українське? Вибачаюсь, я не можу.
Дякую за відповідь.
Дякую. Така принциповість в мене. Заклятий ворог мій навіки поселився у душі моїй живій. Та повинно піти, Перстенем золотим обручи мене собою, та від чар не захисти, і на волю мою долю не пусти. Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а ти ж мені не знала, де ж та біда? Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов біда. Мию візьму свою і навпіл розіб'ю, не зламали мою долю, мов калину гаю. Я дощем дівочі сльози не розілью. Ну, любила, а ти бажав свободи, рвався в небо синє, зірвавши тишу до. Кольорами світі наші постіль, сни твої душею берегла, але увірвався ангел осені, стримати тебе я не змогла. Течія завмерла і отрутою, наші чисті вмились небеса, і в насмішку нотами розчулені, увірвались осені слова любила, коханням теплим я тебе, а вітер, що за вікнами, навіював весну любила, а ти бажав свободи, рвався в небо синє, зірвавши тишу на ножі! Вітаю, дорогі українці! На ножі, на ножі, ще! На ножі, на ножі, ще! Батько наш Бандера знов до нас прийде, гей, і за Україну всіх нас поведе, гей, буде Україна Буде ненька самостійна, гей, москалі! На ножі, на ножі! На ножі, на ножі! На ножі, на ножі, ще! На ножі, на ножі, слава!